Всім доброго часу доби. Зараз хочу розказати, як то кажуть, е, звідки готовився напад <laughs> нашого минулого на наше майбутнє. Е, Знаєте, є такий е, закон Всесвіту, закон віддзеркалення. Що ми у Всесвіт посилаємо, то нам і повертається. Це абсолютно справедливо. Є такий закон. Що посієш, то й пожнеш і так далі. Так ось, пам'ятаєте, колись е- сиділи бабки у під'їздів. І що вони там робили? Вони там обговорювали всіх, кого тільки не лінь, починаючи з влади, релігію, а також всіх своїх сусідів. Е, і, як правило, в негарному ключі. Та гуляща, те й п'ющий, а те й чийсь там син матюкається, а те й ще щось, а те й ще щось. Коротше, один негатив. Один сплошний негатив в основному. Дуже рідко, щоб щось хороше. І ось що ми маємо. Цей весь негатив, він же ж летить туди у Всесвіт. І все, і потім вертається. Те саме все до нас вертається. А ви подивіться, що робили е, ті самі пенсіонери, тільки в Європі, наприклад. Хіба вони отак сиділи біля під'їздів, всіх обсирали? Ні. Вони якби спокійно ведуть спосіб життя собі на свою пенсію десь там їздять, відпочивають на автобусах, на, я не знаю, на лайнерах, вони круїзи якісь роблять і так далі. Вони нікого не обсирають. Вони навпаки до всіх більш-менш лояльні, нормальні. Тобто вони посилають у Всесвіт позитивні вібрації, які їм потім вертаються. А ми наші посилали негативні, що власне і вернулось. Все абсолютно справедливо. Не треба рватися ні на яку владу, ні на що, ви самі до себе це притягнули. От і все. Все дуже просто. Що ми посилаємо, то нам і вернеться. Будь ласка, можна починати вже. Якщо до цього ще не додумалися, то можна починати вже хоча б зараз посилати у Всесвіт щось хороше, якусь вдячність за те, що ми маємо хоча б, і так далі. І тоді, трошки пізніше, до нас це буде вертатися. От і весь секрет успіху. Всім удачі!